Ось, власне, про ось це турне нашого президента ми поговоримо із Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, Володимир Зеленський без перебільшення облетів півпланети і врешті опинився у Вашингтоні. Чи означає це, що Байден фактично покликав нашого президента спробувати вмовити конгресменів проголосувати допомогу Україні? Чи як нам оцінювати цей візит?
Ну так, вочевидь, Білий дім, адміністрація президента ну не до кінця справляються з, з цією історією. Звісно, вони заявили, що готові піти на певні поступки. Я все ж таки достатньо оптимістично ставлюсь до того, що до чотирнадцятого числа ми все-таки встигнемо проскочити і голосування це відбудеться. Але як додатковий певний політичний тиск для того, щоб додатково актуалізувати питання України, візит Зеленського, безумовно, є доречним. Ще дуже добре, що він от перед тим заїхав в Латинську Америку, показав до себе прихильність в регіоні, що також дуже важливо, і вже після цього відправився до Сполучених Штатів Америки. Тому будемо сподіватися, що це як додатковий фактор все ж таки вплине на голосування.
А що ми можемо очікувати цього тижня? Чи Байден дійсно піде на поступки і фактично демократи згодяться на будівництво, на укріплення цієї стіни на кордоні з Мексикою, аби було проголосовано і питання України, Тайваню і Ізраїля?
Ну, Байден тут перебуває, можна сказати, в безвихідній ситуації. Республіканці своєю більшістю взагалі там намагаються нівелювати вплив демократів. Вони там говорять, що ми там не будемо з ними говорити, ми хочемо напряму говорити з президентом, з його адміністрацією, домовлятися так, переступаючи через своїх же колег в Конгресі. І у Байдена які є варіанти? Або піти на поступки, втратити так при цьому частину підтримки і серед демократичної партії, тому що багато є противників цієї ідеї, там посилення охорони кордону і взагалі більш жорстко, жорсткої міграційної політики. Ну і електорат також це може несприятливо е, е, побачити. Але якщо він на ці поступки не піде і голосування провалиться, то також для нього буде значний мінус, тому що ні Україна, ні Ізраїль, ні е, той же Тайвань підтримки не отримають, а це ці ті питання, які для американців є важливими і для його електорату. Тому, ну, мабуть, найменшим злом є, ну, принаймні частково піти на поступки, що, мені здається, в результаті, в результаті відбудеться.
До речі, коли ми говоримо про те, як всі ці події відбуваються на рейтингу президента Сполучених Штатів, нещодавно бачили опитування, згідно з яким Трамп обійшов Байдена за підтримкою американців. Власне, а чому нині падає рейтинг Байдена?
Ну, перше, я б не став так серйозно ставитись до цих чотирьох відсотків, якщо враховувати той факт, що межа статистичної похибки два з половиною відсотки, то ну, реальне, реальний розрив може становити всього півтора відсотки, наприклад. Е, тим більше до виборів залишається трохи, ну, близько року, але трохи менше. Якщо ми пригадаємо аналогічну ситуацію з виборами в Україні, то дуже довгий період е, е, там В'ячеслав Вакарчук Зеленського обганяв під час передвиборчої кампанії ледь не вдвічі, десь приблизно за такий е, аналогічний період. Тому е, робити якісь е, прогнози, виходячи з того, що там чотири відсотки розрив, ну це така. Я, я розумію, що про це потрібно говорити, бо це все таке новина і все таке, але ну, це не настільки серйозна, серйозна історія. Безумовно, так, підтримка може там у Байдена зараз падати, це, це логічно, тому що існує ця політична криза, існують певні там економічні питання. Ну і якщо з актуального, також питання підтримки України, воно безпосередньо на цю, на цю всю ситуацію впливає, тому що все ж таки так, в Америці немає очікування такого, що президентом буде міцний господарник, який все розрулить, але вони від Байдена очікують того, що він, як завжди, зможе домовитись, тому що він все ж таки славиться цими своїми вміннями е, домовлятись, вести перемовини з його політичним бекграундом, бекграундом це й не дивно. Але, повторюся, я б до цього розриву чотири відсотки серйозно не ставився.
Також Володимир Зеленський зараз під час цього візиту має виступити в Конгресі, і ми пам'ятаємо, що зовсім нещодавно передбачалося, що він має це зробити онлайн, але зірвався цей виступ, як пишуть у ЗМІ, через те, що дуже великі суперечки були між демократами і республіканцями. Ну і відповідно, аби, так би мовити, не вийшло конфузу, вирішили відкласти оцей виступ. Тепер чи немає також ризику, що цей виступ буде недоречним, чи навпаки він буде доречним, чи це об'єднає конгресменів довкола України?
Ну, мені здається, тут е, все ж таки важливо розуміти, чи є вже якась домовленість.
Тому що, ну, те, що від, ну, там є певна інфляція образу президента, і те, що Володимир Зеленський вже не настільки культова фігура цьогоріч, як минулого року, це нормальний процес. Але, ну, потрібно все ж таки уникати таких ситуацій, які можуть ще більше призвести до інфляції. Саме е, тому дуже правильним рішенням було не виступати минулого разу, тому що було очевидно, що таке звернення ні на що не вплине, а в результаті, ну, буде виглядати як провальна спроба. Мені здається, що якщо цього разу і буде е, цей виступ, то все ж таки це вже буде на основі того, що рішення вже прийнято, але це там зіграє в плюс як демократам, і республіканцям, можливо, буде мова там про важливість об'єднання двопалатної і так далі, щоб це було щось більше така а-ля мотиваційний, підбадьорюючий спіч, але, повторюсь, все ж таки мені здається, що вони основну роль тут будуть грати прямі домовленості між республіканцями і Байденом.
Також ми вже згадали те, що Володимир Зеленський перед тим, як дістатися до Вашингтону, відвідав інавгурацію президента Аргентини Хав'є Мілея, такого ексцентричного політика, який, тим не менше, підтримує Україну. Інавгурація там, судячи з фотографій, була така масштабна, помпезна. Цей візит, він суто символічний, чи він матиме теж якийсь певний практичний вимір?
Ну, Латинська Америка має велике значення, те, що ми нарешті, <laughs> нарешті почали серйозну роботу е, в тому регіоні, це, це, це дуже круто. Ну, перш за все, Аргентина – це один з головних гравців в регіоні, це важливо розуміти. А, і те, що у нас є такий дружній зараз президент, нам для цього особливо нічого не давалось робити. Він просто сам сказав, я підтримую Україну, там, круто, Зеленський класний, українці молодці, взагалі ми до БРІКС приєднуватись не будемо. Круто, круто. Нам взагалі для цього, ну просто це, це велика удача, що все так вийшло. Е, і я гадаю, що таким шансом однозначно потрібно користуватись, тому що, ну, тут же ж немає якоїсь хитрості чи вигоди, особливо економічної Аргентини, для того, щоб підтримувати Україну, тому що, ну, все ж таки там традиційна Латинська Америка, вона там, е, є у них якісь із Росії зв'язки, там Китай, Китай взагалі там скуповує Латинську Америку просто як на Чорну п'ятницю.
Ну і США вони також не люблять.
Літієві родовища, двадцять. Ну і США не люблять, а тут Україна, яку підтримують США, а там, ну, Китай і Росія, які проти, і вони підтримують Україну. Ну це взагалі е, казка, пісня, і все прекрасно. Тому Те, що відбулася ця зустріч, це важливо. Те, що було обговорення цього саміту Мирна Україна, Латинська Америка, взагалі круто. Якщо він відбудеться, там же ж були президенти Парагваю, Уругваю і, і Еквадору, так.
Еквадору.
З ними також була зустріч. Тобто, ну, я гадаю, що ми скористались наповну взагалі від цієї інавгурації. Я впевнений, що наша, ну, мені так здається, наша дипломатія такого не очікувала, і цей, і цим подарунком долі головне, що ми скористались. Це взагалі не, <laughs> у нас так не, не часто виходить, тому можу тільки похвалити.
А, а як ви розумієте ті от пристрасті, які в соцмережах розгорілися е, взагалі від самого факту польоту президента? Літак зупинявся в Кабо-Верде, очевидно, аби дозаправитися, там просто все географічно видно.
Угу.
Але, ну, і навіть від того срачі в соцмережах українців виникли.
Та це ж Фейсбук такий. Ну, давайте, я не бачив срачів, ну давайте вгадаю. Так, зараз підключу своє третє політологічне око. Він там зупинявся для того, щоб перевести якісь тайні, таємні перемовини, щоб злити Україну. Щось такого типу, чи, чи, чи ні? Чи, чи це було про те, що...
Чи треба було летіти?
А,
Що там був за літак? Хто там ще міг би бути? Ну, там багато всього.
це ж класика фейсбучної конспірології. Там кожен другий такий е, суперексперт, у якого є там сват, кум, брат, е, який працює в ем зе ес, і от він розповідав. А, ну, в цілому, е, ну, господи, коли потрібна була серйозна причина українцям для того, щоб е, рознести срач. Буквально пару тижнів тому Ірина Фаріон, Ірина Фаріон призвала до срачу національного масштабу. Що вже говорити про головну особу в країні. Тому, ну, треба людям якось випустити пар. Ну, най буде. Що тут раціональними аргументами ти з цим нічого не зробиш.
Е- В Аргентині ще відбулася дуже така цікава подія, неформальна розмова Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Показали кадри цієї розмови. Ну, судячи із виразів облич обох, ну, розмова була не зовсім з приємних. А що міг би принести ось такий діалог і, в принципі, чи розмови з Угорщиною можуть якось покращити відносини і якось знизити ту напругу, яка вже є нині між двома столицями?
Дуже шкода, що там не було звуку під час того, як показували ту розмову. Не було чути, про що говорив Зеленський, але моя уява намалювала щось приблизно такого. Давай вийдемо раз на раз під дощем на ножах, або ти, або я, <laughs> і хто переможе, той переможе. Ну, це казав Володимир Зеленський в моїй уяві, знову ж таки. Я неодноразово говорив про це і повторююсь, що я не вважаю доречним вести якісь перемовини з Угорщиною. Угорщина – це сателіт Російської Федерації в Європі. Це, по суті, боязка версія Російської Федерації, але вони стають все сміливішими на правду, тому що вони, роз... вони бачать, що Росія там не отримує достатньо обмежені санкції за те, що вона робить. Тому Угорщина розправляє крила і використовує методи шантажу, методи маніпуляцій. Вона ну, там відверто бреше про Україну, там, про те, що ми там ледь не найкорумпованіша країна у світі, хоча самі за дослідженнями є, от Політіко опублікував, є найкорумпованішою країною Європи, країна, в якій є там проблеми з правами людини, за це їм і обмежились там фінансову підтримку. І вони використовують Україну як інструмент тиску і маніпуляції на, на Брюссель. Брюссель на це ведеться, Угорщина від цього нахабніє ще більше. Ось Мануель Макрон, господи, прости, великий перемовник, вирішив, що він зможе цю ситуацію врегулювати, тільки ще більше суб'єктивізував Орбана і Угорщину, їх суб'єктивізував їх тиск. Орбан ще вчергове зміг повторити свої проросійські наративи, ще й вкинув якісь там острахи для французів про те, що на вас там мільярдні е, збитки наваляться в зв'язку з вступом України до Є С і так далі. Просто прекрасно взагалі. Всі поводяться максимально нерозумно, якщо ми говоримо про брюссельських дипломатів. Сподіваюся, що у них є якийсь план Б, але поки що я його не бачу. Ось. Мені здається, що ця розмова була, ну, така емоційна, там не, не багато було раціонального зерна. І ми знаємо, що наш президент, він, ну, за межами е, гарних написаних промов достатньо людина прям, прямолінійна, емоційна. І Віктор Орбан не, ну, не такий, не супердипломатичний чувак. Тому я гадаю, що там була така мі- міні-перепалка. І, і Зеленський сказав, ну ти мені в обличчя скажи, що, що ти там на різних самітах розповідаєш, обґрунтуй, як то кажуть, за слова.
Ну, перед цим же ж ми бачили, що Андрій Єрмак спілкувався з Петром Сіярто, і вони наче як домовлялися про якийсь контакт, про якусь зустріч.
Ось.
Все так виглядало дуже так дипломатично і вивірено.
Не знаю, хто з суперрозумних радників Єрмака порадив йому провести ці перемовини. Ми там, якщо ви зайдете.
Тобто це, це воно і було, да? Так ми розуміємо, що саме про це йшлося, а, а не яка, якийсь візит, якась зустріч, якісь телефонні розмови, а ось така розмова на полях, так би мовити.
Ну, мабуть, мабуть, так. Я, я ж кажу, коли тільки це промайнула новина про те, що Єрмак і Сіярто розмовляли, хоча чому з міністром закордонних справ розмовляв не міністр закордонних справ? Окреме питання. Ну, власне, я ж кажу, це, мені здається, ці, це очевидні речі, що з Угорщиною не вийде домовитись, тому я і протягом останніх тижнів активно наголошував на тому, що ну не розігрівайте ви очікування від цього саміту, від цієї історії, що може бути розпочато, ну, почато переговори про вступ України до Є С. Не треба наступати на ці граблі, якщо це станеться, супер, порадіємо, але ну прям очікувати цього не варто, тому що ну Угорщина, вона ну, діє абсолютно ірраціонально в цій ситуації, і зрозуміла її мета, і якихось тенденцій до того, щоб це змінилось, немає. Це відбудеться буквально за кілька днів. Угорщина продовжує слати листи там в Єврокомісію з тим, що не можна це питання на голосування ставити. Угорщина продовжує провокативні заяви про Україну продукувати і так далі. Якогось нераціонального зерна, а то вони плебісцит цей свій проводять якийсь абсолютно абсурдний, маніпулятивний. І я, я чесно не знаю, що там, що, на що сподіваються європейські чиновники, на що сподівався Андрій Єрмак в цій розмові. Ну, хотілося людині поговорити, от, не знаю.
Ну, якщо дійсно так станеться, що рішення про початок переговорів про вступ до Є С не буде ухвалено, то як тоді, які тоді варіанти розвитку подій? Чи Україні доводиться, доведеться чекати, доки в Угорщині влада зміниться, чи, чи що?
Ну, основна наша проблема, як і проблема Європейського Союзу, особливо в питаннях міжнародної політики, вона стосується цього їх правила консенсусу, що має бути одностайність в голосуванні, і тобто не кваліфікованою більшістю, а виключно одностайно. От це головна реформа в структурі Європейського Союзу, яку потрібно протягнути, і це вирішить і нашу проблему, і в принципі дуже багато проблем в Європейському Союзі, тому що, якщо хтось не знає, ну зараз всі країни Є С, от, наприклад, буде це голосування, мають проголосувати одностайно. Всі до одної. Якщо одна проголосує проти, голосування провалено. Чи це виглядає трохи дурнувато? Я з вами абсолютно згоден. Дуже тупа затія, не знаю, хто це придумав, але, ну, можливо, на, на старті заснування Є С, коли кількість країн була меншою, це і мало раціональне зерно, зараз же абсолютно ні. І от в Європейському Союзі дуже активно вже Європарламент також проголосував за цю резолюцію, щоб перейти до кваліфікованої більшості. Тобто, щоб не абсолютна кількість учасників, а кваліфікована більшість приймала рішення такі. Подивимось, чи вийде у них протягнути цю історію. Якщо провалиться це голосування, то у нас буде тільки одне сподівання, що якось Є С зможе це, цю історію зробити, і тоді вже одна Угорщина, чи Словаччина, чи потенційно Нідерланди, в яких там може стати прем'єром такий дуже такий нідерландський Трамп. Хоча це, це ще не факт, що він зможе сформувати коаліцію, але тим не менш, ризик такий є. Тому це, це головний момент, тому що поки що такого інструменту, щоб прямо на це вплинути, і немає.
А, тим часом Угорщина, судячи з усього, створює проблеми нам не лише в Євросоюзі, а й в С Ш А. От видання Guardian пише, що е, союзники Орбана планують зустрітися з республіканцями у Вашингтоні, аби виступити за припинення військової підтримки України з боку С Ш А. Йдеться про закритий захід, який організований аналітичним центром Heritage Foundation, де, в якому візьмуть участь угорські чиновники та науковці. А, власне, наскільки тут угорці можуть бути впливовими у Сполучених Штатах? Що це за такий удар в спину?
Цікаво, чи буде там Трамп брати, брати участь, і чи привітає він дорогих гостів з Туреччини. Бо Віктор Орбан же Туреччину очолює, наскільки ми пам'ятаємо. А ось, е, так, я, я про це якраз сьогодні <laughs> вночі писав у своєму телеграмі, тому по-свіжому пройдемось. А, з приводу республіканців, е, на мою думку, і думку також моїх колег, з якими я спілкуюсь, у республіканців немає жодних сумнівів в тому, що Україну необхідно підтримувати, і це входить в геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки. Просто зараз ми опинилися в епіцентрі цієї політичного передвиборчого протистояння. І, на жаль, як і Польща в свій час, зараз Сполучені Штати Америки використовують питання України як питання електоральної маніпуляції, тиску на опонента. Ми опинилися в цьому епіцентрі і особливо нічого не можемо зробити, тому що це буде впливом там у вибори, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. Ми в цьому не зацікавлені, знаємо, до чого це може призвести. Ось. Тому це все виключно питання там домовленостей між республіканцями і демократами. Тут немає, тут немає принципової позиції, на мою, повторюсь, думку, у республіканців не підтримувати Україну. І сто відсотків якісь там Науковці і угорські політики не зможуть, не зможуть на це вплинути. Ну, пройде цей захід, хтось там щось спробує зробити. Знову ж таки, Угорщина може це використовує як додатковий інструмент тиску на Брюссель, про те, що давайте розморожуйте нам кошти, бо ми продовжимо, продовжимо всякими методами там тиснути.
Будьте здорові.
Правда. Дякую. <laughs> Ось. Але щоб це призвело до якогось, до якихось реальних результатів, я в це не вірю. Але по факту, в принципі, що Угорщини є така можливість, це, це дуже погано. Тому що, повторюсь, Угорщина – це сателіт Російської Федерації, це, по суті, Б С П версія Р Ф, і єдине, що на них реально діє, це тиск, це прояв сили по відношенню до них, бо чим більше йти їм на поступки і ставитись до них поблажливо, тим більше вони нахабніють і діють все більше там в інтересах своїх, інтересах Російської Федерації.
Максиме, дякуємо. Максим НЕСВІТАЙЛОВ був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, політолог, експерт міжнародний.